Доброго дня. Загальний розклад. З вами краще не зв'язуватися. Чому? Тому що ви сильна і самодостатня людина. А не зв'язуватися більше говориться про те, що маніпулювати вами неможливо. Ну, насамперед, ви зчитуєте інформацію або на побутовому рівні. У вас достатньо досвіду взаємодії саме з іншими людьми, ви проходили негативні ситуації, де були жертвою маніпуляцій і в стосунках, і відносно взаємодії саме в реалізації, на роботі, в бізнесі. Саме люди, які розбивали вам серце, говорять, що вони прагнули, що ви знаходились в ілюзії по відношенню до ситуації, але ви проясняли для себе ситуацію і розуміли чітко, що вам потрібно обнуляти. Пропрацьовували трикутники, наприклад, от, якщо чоловік бажав стосунків в трикутнику з вами, то ви обнулили дану ситуацію. В яких би ілюзіях або, можливо, був страх, тому що як наслідок вихід з даних стосунків ви мали для себе безгрошів'я, бідність, безрезультативність. Тобто ви ясно розуміли, що ви матимете для себе негативні наслідки. Йде обнулення. Але в той же ж момент вихід саме з трикутника для вас був ісціленням. Ви не розуміли в той момент, тому що знаходились в негативному емоційному стані, що це зцілення. Ви пропрацьовували розбите серце. З вами краще не зв'язуватись. Чому? Тому що ви сильна і самодостатня людина. Ви маєте досвід, ви маєте мудрість і маєте знання. І ви самодостатні по відношенню до ситуацій в вашому житті, якими вони не здавалися. Ви виходили з жертви, ви виходили, можливо, хтось в процесі виходить з безгрошів'я, бідності, безрезультативності. Ви пропрацьовували страхи, ви виходили з ілюзій, ви зцілювали розбите серце. Тобто от саме оці негативні ситуації, всі ваші пропрацювання дадуть вам в подальшому досягнути результативності того, чого ви бажаєте, відносно вашої реалізації, відносно благополуччя і достатку.
Чому не зв'язуватися саме з вами? Тому що ви ресурсні і самодостатні. І якщо ви ставите перед собою ціль відносно нового починання, то ви досягнете. У вас достатньо досвіду і знань, особливо при взаємодії з іншими людьми. Можете прорахувати відносно тих чи інших питань в стосунках і взаємодії з іншими людьми. Ви тримаєте баланс. В своєму житті більше ви не допустите маніпуляцій. Чому от саме й дана ситуація є для вас досвідом, мудрістю? І ви вірні висновки, сто відсотків дехто зробив вірні висновки по відношенню до ситуації. І вам тому вищі сили відкривають можливості до нового починання і розуміння, в якому напрямку вам рухатись, ви здобудете для себе. Дякую.